Оперативна інформація станом на вісімнадцяту годину дев'ятого березня щодо російського вторгнення. Триває триста сімдесят дев'ята доба російського широкомасштабного вторгнення. Цієї доби Російська Федерація завдала чергового масованого ракетного удару по об'єктах критичної інфраструктури нашої держави та будинках цивільного населення. Є влучання. Загинули мирні люди. Російський агресор не відмовляється від своїх намірів щодо окупації України. Не маючи значних успіхів на полі бою, ворог продовжує застосовувати тактику терору, тим самим грубо порушує норми міжнародного гуманітарного права. Загалом протягом доби противник здійснив пуск вісімдесяти чотирьох ракет різного базування. тридцять чотири ракети було знищено нашими захисниками, ще вісім не досягли своїх цілей. Також ворог завдав дванадцять авіаційних ударів, зокрема використав вісім Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість», половину яких було збито. Високим залишається рівень ракетної загрози по всій території України. Противник не полишає спроб оточити місто Бахмут з подальшим виходом на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Російська Федерація зберігає військову присутність на території Республіки Білорусь, проте формування наступальних угрупувань не виявлено. Водночас противник продовжує інженерне обладнання місцевості у прикордонних районах Курської області. Протягом доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли районів населених пунктів Єліна Чернігівської області, Атинське Сумської області, Козача Лопань, Стрілеча, Красне, Вовчанськ та Бологівка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник намагається прорвати оборону наших військ. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів, серед них Дворічна, Гряниківка, Западне, Кислівка і Берестове Харківської області, Невське і Червонопопівка на Луганщині, а також Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог не припиняє штурмові дії міста Бахмут. Наші захисники відбили численні атаки в районах Бахмута та Іванівського. Ворожих обстрілів зазнали, зокрема, Васюківка, Міньківка, Дубова Василівка, Богданівка, Бахмут, Курдюмівка та Майорськ Донецької області. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник проводив безуспішні наступальні дії в напрямку населених пунктів Красногорівка, Кам'янка, Авдіївка, Сєверне, Первомайське, Невельське, Мар'їнка, Побєда та Вугледар Донецької області. Ворожих обстрілів зазнали, зокрема, Авдіївка, Водяне, Георгіївка, Невельське, Красногорівка, Побєда, Вугледар, Пречистівка та Нескучне Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборонні дії. Обстрілів зазнали райони населених пунктів, що неподалік лінії зіткнення, зокрема Новосілка та Новопіль Донецької області, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка, Кам'янське Запорізької області, а також Михайлівка Херсонської області та місто Херсон.
У окремих населених пунктах тимчасово захопленої Херсонської області спостерігається активізація мародерства російськими загарбниками. Окупанти вивозять із Голої Пристані та Нової Збур'ївки награбоване майно, побутову техніку вантажними автомобілями, якими доставляли боєприпаси своїм підрозділам. Авіація Сил оборони за добу завдала сім ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили пункт управління, шість районів зосередження особового складу противника, два логістичних центри, три склади боєприпасів, станцію РЕП та зенітно-ракетний комплекс на вогневій позиції. Підтримуйте Збройні сили! Поборемо ворога разом! Слава Україні!